І ще раз добрий ранок. Давайте ми з вами акуратно, швиденько розберемося з деякими питаннями. Перш за все, скажіть мені, оці задачі, вони заслуговують на те, щоб ми зараз обговорювали їх? От я навіть третю
Ні.
Мені здається, що вам...
Ви демонстрацію не включили.
А демонстрацію я вмикаю, перепрошую. Це зі мною буває. Так. Так, подивіться, ну ви розумієте, про які задачі я казав. Як, треба розбирати чи обійдемося?
Можем обойтись.
Добре, добре. Тоді давайте трошки про інші неважкі запитання. Отаке усне запитання. Чи виконує роботу сила тяжіння над хокейною шайбою, яка ковзає майданчиком? Ну, давайте.
Ну да, це так.
Ну так, воно ж притягується до льду.
Вона притягується, але не поспішай. Будь ласка, не поспішай. Як ти вважаєш, майданчик він вертикальний чи горизонтальний, поверхня його?
Він горизонтальний.
Горизонтальний.
Чудово. Значить, давай, якщо ти вже почав казати, то давай доведемо до кінця. Як ти гадаєш, який кут утворює сила тяжіння з переміщенням шайби?
Ну, ні. Тупий.
Опа. Якщо у тебе горизонтальна поверхня, от, наприклад, так, а сила тяжіння діє вниз, то який це кут?
А, ну прямий.
А ми нічого не знаємо про те, яка робота виконується, коли сила перпендикулярна до переміщення, а?
А робота дорівнює нулю.
Нікіта, почув?
Угу.
Так що не поспішай з відповідями, ти дуже любиш це. Давайте поїхали далі. А от тепер інший приклад. Супутник летить коловою орбітою з постійною швидкістю. А тут як? От уявіть, що у вас над головою пролітає супутник. Просто ну, там десь на висоті 200, 300, 400 кілометрів. Як ви гадаєте, його швидкість напрямлена під яким кутом до сили тяжіння, що на нього діє?
А під прямим кутом.
Правильно, під прямим, тому що він не віддаляється від землі і не наближається. Значить, яка робота у цьому випадку?
Нульова.
Нульова, правильно. А отут трошки подумайте.
Отут давайте, хто може хоче відповісти. Сила тертя спокою, може вона виконувати роботу чи не може? Коли тіло нерухоме, я нагадую, то робота не виконується. Але запитання лишається. Може, хтось ризикне?
Ну, в теорії так може.
А ти зможеш хоча б один приклад навести, коли виконується ця робота?
А, ну, якщо ж сила тертя, вона ж знаходиться у спокої, то не.
Ну, Никита, давай домовимося. Сила не може рухатися або перебувати в спокої. Рухатися може тіло, так? Так що тіло на...
Ну, добре, якщо тіло воно знаходиться у спокої, тоді сила тертя теж у спокої, але є ж робота нульова, яка дорівнює нулю.
Ну-ну. Ну. Тобто ти доходиш висновку, що робота нуль, так?
Ну, в теорії так може.
Так, ну, певна логіка в цьому є. Але чи охоплює це всі можливі випадки? Ніхто не хоче ризикнути? За солідну винагороду.
Яку?
А да, здогадайся.
Ну, ще,
А на яке відповісти?
Ну, давай, давай. Як? Ну, добре. Тоді я винагороду залишаю собі. Але мені важливо, щоб ви зрозуміли. От уявіть собі таку ситуацію. Ви зайшли в якесь кафе чи їдальню, ви набрали на підніс, поставили там кілька тарілок з їжею, і тепер ви цей підніс несете до столика. Так?
Ну так.
Скажіть, будь ласка, коли ви стояли біля каси, а потім пішли, яка сила змусила тарілку з їжею почати рухатися?
Ви.
Ні!
ну так, якісь у руки його несе.
А, ну.
А я що?
Несе.
Ні, я ж не в руках несу. Воно стоїть на підносі.
Інерція, може.
Яка інерція? Якщо тіло було нерухоме, а потім почало рухатися, яка ж тут інерція? Єва?
А.
Тут може бути теж винагорода, тільки інша.
Сила тертя рухатися.
Правильно. А який це різновид сили тертя, якщо тарілка стоїть відносно підносу нерухомо?
Спокою.
Спокою. Діє сила тертя спокою, але ж тіло рухається. А?
Ну так.
І все. Значить, робота що? Виконується чи?
Ну так.
Ну так.
Виконується.
Давайте інакше подивимося. От є якийсь транспортер, який перевозить речі пасажирів. Ви поставили на нього щось і ввімкнули транспортер. І він почав рухатися і рухати там вашу сумку чи ще щось. Яка сила діє між транспортером і оцією якоюсь там речі? Знов таки сила тертя спокою. Але ж тіло почало рухатися, значить робота що?
Виконується.
Виконується.
Виконується. Виконується. Ну, так що давайте будемо уважніше. А ну тепер отаке запитання. Може, хтось зможе відповісти? Я навіть можу підказати. Напишу формулу, ну, власне кажучи, яку ви маєте вже добре знати, але я не впевнений, що всі знають однаково добре. Що потужність, коли щось рухається, вона дорівнює силі, яку ми прикладаємо, на швидкість. Значить, швидкість руху – це є потужність поділити на силу. А тепер далі подумайте трошки. Ну, я вже половину за вас зробив.
Ну так.
Що значить, ну так, що я половину зробив?
Та ні, ну збільшиться у два рази.
Так, я зрозумів. А додаткових аргументів у тебе немає, Ілля?
Є, ну, якщо ми підставимо там, наприклад, замість потужності 100, а замість сили 50, то це буде відповідь у нас 2 метри на секунду.
Так.
Якщо ми збільшимо у два рази потужність, тобто це буде вже 200 поділено на 50, це буде 4, тобто метри на секунду, тобто виросла у два рази.
Так. О, Ілля, дякую. Ти навів чудовий аргумент. Давайте я коротко напишу так. 100 на 50 – це двійка, так? А коли потужність збільшилася, то ми маємо 200 на 50. Але тут є помилка, яку ви, може, хтось побачить. Дуже добре, що ти отаку, ну, таке міркування навів, воно логічне, але ти не все врахував.
Давайте зараз, щоб я міг швиденько вам підказати.
Ну, можливо, ну, можна самому себе, ну, поправити.
Давай, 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 це добре буде.
Ну, получається, наша ж формула потужності — це F помножена на V, і якщо ми збільшимо потужність, то F теж збільшиться, тобто сила.
О, значить, дивіться. Ну, я б трошки інакше сказав, але логіка тут теж уже є. Дивіться, ми прикладаємо силу, коли судно рухається, щоб подолати яку іншу силу, яка нам заважає рухатися судну?
Сила опору руху.
Правильно, сила опору, наприклад, рідини, води, правильно? А що ми знаємо про силу опору рідини? Що про неї можна сказати, коли судно починає рухатися швидше?
Вона теж стає більше.
О, вона теж збільшується. Тобто тепер ділити тобі доведеться не на 50, ну, а скажімо, там на 80. Ну, це для прикладу. Розумієш? Тому швидкість, безумовно, збільшиться. Отут було 2, а тут скільки буде 200 на 80? Ну, добре. Сила збільшується. Але ж ви бачите, що вона збільшується не в 2 рази, а суттєво що менше. Було 2, стало 2,5, це аж ніяк не вдвічі. Згодні? Тому, бачите, тут нам доводиться враховувати багато чого. Ілля, от тобі зрозуміло?
Так.
Так. Будь ласка, може комусь пояснити ще?
Тобто вона збільшується менше, ніж у два рази.
Так, так. Саме так. Ну, добре, оскільки далі ви не запитуєте, поїхали далі. Послухайте, будь ласка, уважно, а потім вдома прочитайте ще. Є, оце нам нагадують деякі приклади застосування механізмів. Ну, тут, можна сказати, навіть майже простих механізмів. Було здавна відкрите таке правило, яке дуже гучно називали золотим правилом механіки. Але сьогодні це ми розуміємо, що це не є закон природи. Бо є таке поняття, як коефіцієнт корисної дії якогось механізму, наприклад, простого механізму. Давайте подивимось уважно.
Давайте візьмемо дуже простий приклад. Ви бачите, що намагається зробити цей хлопчик за допомогою важеля?
Ну, підняти камінь.
Підняти камінь. Ви розумієте, судячи з картинки, що цей камінь досить для хлопця важкий, правильно?
Ну так.
Тому він застосовує важіль. Ви бачите, де точка опори цього важеля?
Ну, це бревно.
Бревно на як
Ну так, оця колода десь отут, так? І хлопець діє розумно. Тобто він прикладає власну силу до якого плеча важеля?
Довгого.
Довгого. А камінь тримається на короткому плечі важеля. Значить, якщо він прикладає силу до довгого плеча важеля, то важіль дає йому, ну як ми скажемо словами,
Виграш у силі.
виграш у силі, правильно, виграш у силі. Тобто він може прикладати силу F1 меншу, ніж ту, яку довелося б прикладати, якщо просто піднімати камінь. Тобто меншу, ніж ту, з якою важіль діє на камінь. І ми знаємо отаке співвідношення. Тільки давайте будемо уважними. Дивіться, важіль дає виграш у стільки разів, оскільки значить, відрізняються довжини плеч. Ну тут можна сказати, F1 менша F2 у стільки разів, так, оскільки коротке плече менше за довге. Згодні з цим? Але бачите, тут ми дописали ще одну рівність. Виходить, що відношення висот, на які ми переміщуємо кінець важеля, ну, оце H – це майже висота, вона майже вертикальна, просто ми тут так її показали. Бачите? Воно таке саме, як відношення довжин плеч. А ви бачите, чому це так? Чи підказати? Кажіть сміливо. Ну, так, я буду вважати, що я зрозумів. Подивіться уважно. Ми тут маємо два трикутники. От я їх показую. Зелений побачили? А тепер жовтенький. Вони відрізняються. Але ви ж уже, мабуть, вчили на геометрії. Що можна сказати про ці трикутники?
Бачите, оці кути при вершині у них однакові. І ці трикутники можна вважати рівнобедреними. Що про них можна сказати?
Вони подібні.
Вони подібні. А якщо вони подібні, то дійсно всі елементи трикутника відрізняються в одну й ту саму кількість разів. Тобто, чому дорівнює відношення L2 до L1, таке саме відношення H2 до H1. Це зрозуміло? Тиша. А тому ми можемо з цієї пропорції, от про серединку ми можемо навіть забути, от цієї, F1 до F2 дорівнює H2 на H1, отримати отаке співвідношення. Але подивіться, а що таке добуток F1 на H1? От хлопчик тисне силу F1, і ця точка переміщується на H1. Що таке цей добуток? Сила на пройдений шлях в напряму дії сили.
Це робота.
Так. І так само це робота на цьому кінці важеля. Тобто виходить, що робота, яку виконує хлопчик отут, це та сама робота, яку важіль потім виконує для піднімання камня. Оце твердження вам зрозуміло?
Ну так.
Але я відразу вам нагадую, що це ж у нас, так би мовити, ідеальний механізм. Тобто нема додаткових якихось перешкод для його дії. Наприклад, нема якогось, яке слово тут треба сказати, чого нема?
Тертя.
Тертя, наприклад, немає. Ну, є інші чинники, але давайте поки що зупинимося на терті. Чудово. Тобто для ідеального механізму виконується таке правило. Оце і є так зване золоте правило. Оце воно і є. Дивимось далі. Жоден простий механізм не дає виграшу в роботі. У скільки разів він дає виграш у силі, у стільки ж разів отримуємо програш у відстані. Але ж подивіться, він не просто не дає виграшу в роботі, а він не дає і чого? Якщо А1 дорівнює А2.
Програшу в роботі.
І не програшу не дає. Так? Це було б чудово, але ми зараз побачимо, що це не завжди і не зовсім так. Так?
Чудово. От саме тому і почали розраховувати таку величину, як робота. Вона виявилася корисна. Значить, виграш в роботі отримати неможливо. Запам'ятали. Поїхали далі. Візьмемо інший приклад. Інший механізм – це похила площина. Але ми хочемо, щоб цей механізм був ідеальний. Тому ми маємо припустити, що тут знов-таки немає чого. Щоб площина чого? Скажіть.
Тертя.
Тертя. Так от виявляється, що тут дійсно все виходить так само. Якщо ми будемо просто піднімати вгору оцей вантаж, то ми виконаємо роботу сила на висоту МЖ на H. Коли ми тягнемо цей вантаж вздовж похилої площини, так, але без тертя, то ми виконуємо роботу, ота сила, яку ми прикладаємо, на шлях, тобто на довжину похилої площини. І от виявляється, це перевірено багато разів, що якщо ми фактично прибираємо тертя, то ці роботи однакові. Знов таки золоте правило. Ну, було б чудово, якби воно завжди виконувалося. Але. Значить, я нагадую, я не буду зараз вас тут мучити. Все це виконується для всіх різновидів похилої площини, про які ми з вами казали. Це правило виконується для зовсім іншого механізму – гідравлічний прес або гідравлічна машина. Я не буду зараз докладно виводити, але це можна зробити. І ми теж отримуємо тут, що робота однакова. Але це теж, коли немає тертя. І ще чогось, про яке ми потім ще скажемо. Зупинимось на секунду. Скажіть, вам це зрозуміло?
Так.
Так. А тепер поїхали, трошки повертаємося на, так би мовити, на реальну землю. От у нас робітник піднімає оцей вантаж за допомогою системи з двох блоків. Оце який?
Рухомий.
Оце
Нерухомий.
нерухомий. Давайте подумаємо, в реальному житті, чи можна вважати, що цей механізм є ідеальним, тобто немає, ну, тобто роботи однакові, виконана робітником і та, що пішла на піднімання вантажу.
Нам, йому, цьому робітнику, не доводиться виконувати якусь додаткову роботу, щоб долати якісь сили.
Доводиться.
І що він при цьому додатково долає?
Вагу блока.
О, молодець, правильно. По-перше, оцей блок щось важить. Тобто, хоч не хоч, а нам треба піднімати не тільки вантаж, але ще й блок. І це теж буває важливо. Але ще, коли оці блоки обертаються, тут певне тертя є. Воно може бути маленьким, але воно є. І тому треба розрізняти дві роботи. Корисна робота – це те, що пішло на піднімання тіла. Чому ми кажемо корисна? Бо ця система якраз і створена для того, щоб піднімати вантажі, правильно? Але якщо ми порахуємо повну роботу, яку доводиться виконувати робітнику, то це та робота, яку він виконує, коли він тягне на себе оцю, ну, нитку тут сказано, це може бути трос, це може бути мотузка. Зрозуміло? От тепер дивіться, повна робота – це йому треба виконати корисну і ще якусь додаткову. Так скажіть, будь ласка, от з цих двох робіт, яка буде більшою в реальному житті? Завжди.
Повна робота.
Повна, повна, безумовно, буде більшою. Її називають по-різному, кажуть і виконана, і загальна. Ну, от у нас в підручнику назвали повна. Головне, щоб ви розуміли, назва тут не є головне. Поїхали далі. І от дивіться, бачите, отут йому доводиться піднімати, крім вантажу, оцей ще. І потім, коли блоки обертаються, тут діє сила тертя. Теж доводиться долати, куди ж подінешся. І теж повна робота, безумовно, більша за корисну. Ну, а тепер давайте дивитися. Якщо б не було тертя і інших перешкод, скажімо, там вага самого механізму і таке, то золоте правило механіки, воно б чудово виконувалося. Роботи можуть бути однаковими. Але це трошки фантазія. За наявності тертя опору або опору, повна робота завжди більша. Тобто в реальному житті вона завжди більша. І тепер виникає питання, ми розуміємо, що вона більша, а у скільки разів вона більша? Розумієте? І оце якраз і характеризує така штука, як коефіцієнт корисної дії. Дивіться, отут корисна робота. Це те, що пішло безпосередньо на піднімання вантажу, так? А повна, через те, що тут є якесь тертя, вона буде, мабуть, більша, а корисна буде менше. Скажіть, це важко для розуміння вашого? Давайте озвитись ті, кому це важко, <laughs> скажімо так. Ні, ну я серйозно. Зрозуміло це?
Ми теж серйозно вроде.
А, серйозно мовчите. Добре. І от така величина, як коефіцієнт корисної дії. Його в формулах позначають грецькою літерою, яка читається ета.
Это.
Все так і читається. Ета дорівнює.
Кто это?
Це фізична величина, що характеризує механізм. І вона дорівнює відношенню корисної роботи до повної. Тобто можна отак розраховувати, просто поділити. А оскільки повна робота більша, то коефіцієнт корисної дії, або коротко ККД, він завжди буде меншим одиниці. Але одна справа, коли він буде 0,98, а інша справа, коли він буде 0,38. Ви ж розумієте, що це вже зовсім інше. Дуже часто цю, ой, я перепрошую, дуже часто цю величину вимірюють у відсотках. Тоді треба брати не таку формулу, а ще домножити, ви ж розумієте, на що? 100%. Тому що 100% це, власне кажучи, це ж і є одиниця, правильно? І тоді ми маємо пам'ятати, що у відсотках коефіцієнт корисної дії має бути меншим завжди, ніж 100%. Скажіть, будь ласка, коли ми конструюємо якийсь механізм, наша мета, щоб коефіцієнт став яким?
Великим.
Ну, а може він стати 5 або 8? Як тобі здається? Дуже великим. Що-що?
Мабуть, тільки менше одиниці.
Так. Тобто, краще не казати там великим, а щоб він був як тільки можливо ближчим до чого?
До одиниці.
Так, або до 100%. Це те ж саме. Згодні?
Так.
Ну, якщо згодні, то ви молодці. Бачите, як точно ми вклалися. Я обіцяв, що не буде письмового завдання, правильно? І я не відмовляюсь від цього. Оце можна усно. Хто хоче, може написати там один рядок, а хто хоче, може усно прикинути, і не буде жодних претензій. Але параграф, будь ласка, прочитайте, бо нам вже треба далі рухатися. Дивіться, будь ласка, чи є у вас запитання, побажання, щось треба ще пояснити вам?
В мене нема, спасибо огромное.
Ну, дуже, дуже.
Мене теж нема.
Тоді дякую за увагу. Теж дуже дякую. І на все добре.
Дякую за урок.
До побачення.
Гарного дня.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.